Прийдеш низько?
Ну, звичайно. А що ти хочеш від мене?
Ага, мені теж було скучно без тебе.
Ти скучала за мною?
Да, мені було скучно тут в городі.
А чого ти скучала за мною?
Та два дні тебе не було видно в городі.
Та де два дня? Тиждень.
Тиждень. Ідеш? Та мені вже люди сказали, що ти їдеш додому. Куди я все знаю.
Да. Я в Києві був. Хотів тебе з собою взяти, але
А що? А що мені буде говорити?
в Буковель їду тепер на днях.
І з ким?
Ну, сам їду. Хотів з тобою поїхати, але. Вибачай, Світлана.
Я знаю, що ти мені ніхуя не приніс.
Ну, ти права.
Що?
Ти права.
Є?
Кажу, ти права, нічого.
Тут?
Кажу, нічого.
В машині є.
Кажу, нічого.
Де?
<laughs> Кажу, нічого не приніс.
Де віще піздабол?
Ну, все одно.